У ніч на 6 листопада ворог вкотре атакував мирні міста України. Завдав удару по Херсонщині, є поранені. Російські удари спричинили пошкодження 28 об'єктів: багатоповерхівки, приватних будинків, банківської установи, автомобіля і трьох господарських споруд. Також окупант атакував Запоріжжя. Відомо про семеро загиблих та 25 поранених за добу. Ворог вдарив ракетою по обласному центру, 8 разів з авіації, 4 з реактивних систем залпового вогню. Застосував 154 ударні дрони та здійснив 134 артобстріли прифронтових населених пунктів регіону. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.